Всім привіт! Ви на каналі Мурахи і Рослини VLOG. Сьогодні я розкажу вам про моїх нових мурах. Називаються вони Messor kasakorum. Назву сайту, на якому я за, за, замовляв тих мурах, буде в описі. Мені прийшов ось такий корм. Тут є насіння якогось е, насіння, нас, просте сямочки, тут є ще є е, гарбузові насінини, всякі маленькі насінини. Спочатку я подумав, що матка цього виду є мертва, бо вона лежала як мертва, але чомусь е, вона була в сплячці, вона лежала як мертва, але потім ожила. Вона, напевно, була в сплячці. Ось зараз як вони виглядають, я вам покажу. Ось так. На перший вигляд вони виглядають як месор, як месор-структор. Ось зараз може буде видно матку. Там. На перший вигляд як месор-структор, але це її перші робочі, і вони є маленькі. Далі вони будуть більші. Тут в них так само, але тут е, нема насіння маку, а тут ще насипане насіння маку. Замовляйте в цього продавця мурах, у нього в наявності є Messor muticus, Messor kasakorum, які, як, які є в мене, і є Messor orientalis. Вроді більше у нього мурах ніяких немає. Можете подивитися, в нього там великий асортимент. Ще раз кажу, в описі буде назва цього магазину. Е, вони проходять е, в дуже доброму вигляді і, і все. Більше нічого нового не можу сказати. Е, він ще може класти корм в подарунок, я його не замовляв, той корм. Він сам м- е, е, сказав мені, чи е, написав мені, чи я хочу ще корм в подарунок.
Ну, корму тут не так багато, але щоб нагодувати мурах на рік, може навіть на пару років. Не знаю, тут хватить, напевно. Так, так думаю. Тут навіть є і на тих мурах, і на моїх інших месорструктор. У мене є тепер два види. Скоро вийде відео про як я зам... про формікарій, який я замовив. Просто він я ще не замовляв формікарій, але скоро замовлю. Ще хочу показати, як вони приїхали. Приїхали вони в коробці упаковані. Був ось такий пінопласт, був ось такий рулон вати. В ту вату була запхана пробірка. І, і було ось та вата з пробіркою була запхана в ось це. Виглядало воно ось так. Зараз я їх так і тримаю, бо формікарія в них поки нема. Я тримаю там, де і мої месорструктор на столі, і, і вони там спокійно живуть. Більше нічого не хотів сказати. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, вподобайку і, і всім па-па-па-па. Нагадую, що, що назва магазину, де я замовляв тих мурах, є в описі. Всім па-па-па-па.